Руданський «Сама научає». Біжить дівка, в руках курка, сито під пахвою, аж дивиться, спочиває козак під вербою. Розгорілась, як калина, та так чогось хоче. То підійде, то погляне козакові в очі, то кинеться втікати, то знов підступає. Та чого ти втікаєш, козак промовляє. Який змисний, утікаєш, еге не втікати. Я вже бачу, що ти хочеш. Бодай не казати. Та дурна втікла б курка, як тут що зробити? Який змисний, втекла б курка, а ситом накрити. Не знав козак, що робити, сама научає. Козак живо видер курку, ситом накриває, поклав дівку під вербою, зміряв, як годиться. Пішла дівка дорогою і не нахвалиться.